Якщо вони хочуть дійсно робити цю мережу, то є для цього вибір. Хай починають в районах. Це обласна рада. Я впевнена в тому, що є роботи багато. Говорила про це Онуфріку. Якщо б вони нам доказали, що відкриття магазинів книгарень в таких районних центрах, там, де його дійсно немає, ні одної книгарні, це Хотин, Кельменці. Це тільки те, що я знаю впевнено. Я сама там реально була, я спілкувалася за мера Хотина, я з ним знайома добре, Головачов Микола, ми з ним про це говорили. Він звертався до мене особисто, щоб я допомогла відкрити книгарню в Хотині. І це були ще в найкращі часи, ще коли не було цих реорганізаційних питань. То чому би тепер обласній раді не повернутися туди? І там не почати робити спочатку, а не тут руйнувати, а потім на зруйнованому, тому що наші магазини, оці, що як мінімум присутні тут нас троє, ми живі магазини. Не розумію, чому треба щось міняти. Ми що, зверталися, поміняйте нам щось, допоможіть. Ми не зверталися, навпаки. Ми хотіли би вже давно вийти з-під такої, вибачте, в лапках опіки наших засновників. Хай вони покажуть нам, як у них це створюється, тому що створювати повинні люди, які на цьому знаються. Не може людина прийти, вибачте, зі студентської скам'ї, не маючи досвіду роботи, і починати щось робити особливе. Це дуже талановиті повинні бути люди. Я хотіла би їх бачити, я хотіла би бути впевнена, що вони з цим справляються. А зруйнувати те, що ми втримали стільки років, ми зберегли цю структуру для чернівців, зберегли, своїми жертвуючи своїм життям і, можна сказати, своїм особистим часом. Бо питайте цих жінок і мене, як часто ми були в відпустках, що ми собі можемо дозволити, ми весь час в цих книгарнях сиділи. Тепер вдруг є люди більш обізнані. Де ж вони взялися? Чиновники, не виходячи з своїх кабінетів, знають краще, що, які у нас проблеми. Ніколи нас не питаючи про це. Я вважаю, що треба різко міняти оце рішення. Міняти. Є магазини, які хочуть мережу? Будь ласка, там художня книга, каменяр видатний, забутий Богом в Садгорі. Будь ласка, створіть собі маленьку мережу, почніть працювати, ми побачимо, як у вас добре. Може, ми самі прийдемо і будемо проситися. Візьміть, візьміть нас ту мережу. Ну ні. Ну, я вважаю, що нам треба міняти форму власності в будь-якому випадку. Це тільки буде, от тоді буде збережене книгарні, коли ми міняємо. І ми не просимо в приватну власність. Є товариства, є комунальна колективна власність. Є у нас колективи, вони працюють, вони у нас зафіксовані і таке інше. А тут починається шантаж. Вчора вже телефонують мені з міліції. Прийдіть, дайте довідку за загублену печать. Я сказала, яку загублену печать? Що сталося? На вас поступила від... Я говорю, хто заявив за загублену печать? Добжанський. Добжанський, великий наш діяч Добжанський, який прийшов останній в цю нашу сферу праці, який загубив цей коміняр на корню, зробив його банкротом. Тепер він поважна людина, і він тепер керує. Він знає, хто що загубив і де як загубив. Я кажу, не зафіксуйте, будь ласка, що печатка є, і вона більш того, вона ще й працює, ця печатка. І таке інше. А вже телефонує Ольга Петрівна, наша теж поважна діячка, чиновниця, не вилазячи з своїх кабінетів, вона керує вчора і каже, все, вже Букініст вже подали на ліквідацію в палату, в цю реєстраційну. Як ви могли подати? Як? Але вже подали шантаж і ложь. Дуже багато неправди, дуже багато. Так не діють порядні люди. Не діють. Дуже багато непорядності. Оце що.